Тримай, Люда, корова файно. Треба надоїти молока. Онук хоче молока. Треба онукові молока і ходить священник по селі. Здоє корови. Бо онук хоче їсти. А що? А як? Дякую, Люда, що даєш молочко, де воно? Ще до Наталі зараз підемо. І буде молока в нас пів відра. Тихенько, риженько. Що ти знімаєш мене тако близько?
Ну, а як?
А йо. О, Наталя, ну, дає мені молока. Вже Юліанчику на вечеру є. Зараз ще на сніданок і вже буде. Порядок. Ну, тверда вона, Люда, в тебе.
Ага.
Трохи є така.
А всі кажуть, що я корови, корови.
Ну нічого. Пропустила молока.
Сіненько.
По скільки зараз молоко здають, люди?
Як кому?
Якому?
Так?
А в загальному?
В загальному по вісім.
По вісім гривень. Боже, люди, даремно. Люда по десять продасть роздріб.
Угу. Да. Чим твердіше, то воно лучше.
Молочко?
Ну.
Ну тверденька, я так доїв корови три, у мене такої твердої не було. Нічого буде. Все, Наталя, виключай кіно, бо я вже втомився. А вже як виключиш кадр, то всі не буду доїдати, хай Люда додоює вже.